Привіт, шановне панство. Мене звати Софія. Моя історія буде про те, як я кинула вживати без реабілітаційних центрів самостійно, лише за допомогою онлайн-груп. Історія мого дитинства була складною. Мама з татом розлучилися, коли мені було 5 років. Більше я батька не бачила. Мамі було важко, вона мене віддала дідусі з бабусею, і, на жаль, у мене з ними не склалися гарні стосунки. З мамою теж було непросто. І коли я почала жити сама у 18 років, я повністю віддалилася від своєї родини, навіть не брала слухавку. І ця сімейна ситуація залишила в мені порожнечу. Я відчувала недолюбленість, відсутність опори, емоційної безпеки і велику жалість до себе, звісно. А отут вже був корінь проблеми, бо з цього почався мій егоїзм. Направду, я росла сама по собі і робила багато дурниць. Я з дитинства уникала спілкування з іншими, я обожнювала дивитись телевізор, проводячи в його компанії багато часу. А потім з'явився інтернет, я теж повністю туди провалилась. А також я багато часу проводила у своїх фантазіях, уявних світах і обрала собі творчу професію. Я вела блоги, спілкувалася з людьми в інтернеті, але реальних друзів і соціального життя в мене не було дуже довгий час. Бували навіть періоди, коли я або моя творчість навіть ставали популярними в інтернеті, але з мого оточення ніхто про це не знав. Увесь мій світ був в віртуальному просторі. І цікаво, що згодом ці блоги навіть допомагали мені знаходити роботу, проте я її втрачала, тому що не вписувалась в колективи, не могла висловлювати свої ідеї сміливо і панічно всього боялася. Обідня перерва була для мене джерелом стресу, бо я постійно думала, як би мені втікти від усіх. В особистому житті теж було складнощі. Я була ненадійним партнером, я тікала, я була зосереджена на собі, і часто все йшло не так, як мені хотілося. Оцю мою внутрішню порожнечу ніщо не заповнювало. Мені хотілося більше сексу, більше уваги, більше любові. Я вся така хороша, я так стараюсь, любіть мене, оце все. А всередині я була порожня. І я почала вживати вже після 20 років на тлі оцих невдач з роботою, від цього давлячого відчуття, що зі мною щось не так, я не можу встановлювати гарні тривалі стосунки, мені дуже самотньо. І, звісно, нема сил втілювати свої амбіції, тому що я постійно концентрувалась на собі і своїх емоціях.
А коли я почала вживати, я знайшла у цьому ліки. Мені ставало легше переносити самотність. Мені ставало дуже цікаво з собою, я занурювалась в творчість, у якийсь, як мені здавалось, саморозвиток. Але завжди речовина закінчувалась, і вся ця мотивація йшла разом з нею, і ще як додаток накривала депресія. Від того сил ставало ще менше. А потім я пішла вчитись до університету. У мене вже була технічна освіта, але хотілося вчитись далі. І там мої соціальні проблеми ще сильніше загострились. На тлі стресу я не могла зосередитись ні на чому через тривогу і шукала способи її зменшення. А з часом це стало серйозною проблемою. Мені довелося залишити цей виш. Я приховувала масштаби того, як часто вдавалась до зміненого стану свідомості. Згодом це стало помітним. І одного разу на зустрічі з мамою вона розплакалась, благала мене припинити, думаючи, що в мене анорексія. Я виглядала справді жахливо. Знову ж таки, я не могла собі дозволити попросити про допомогу. І тоді я перескочила з однієї речовини на іншу, і так ще пару років їхала, але, звісно, це життя не було щасливим. Я знаходила собі різні залежності. Я підсідала і на гроші, і на увагу, і на релігію, і на пошук справедливості, і на психотерапію, і на якісь надідеї у мистецтві, <clears throat> на всяке, не тільки на речовини. Але чому я була нещасною? Тому що в мене було негативне мислення залежної людини. Я бачила проблеми в інших, я постійно поверталась до своїх образ, я не довіряла ні життю, ні людям і перебувала в постійній напрузі і страхах. Я не вміла проживати власні емоції, я тікала від себе, від інших. І після чергової невдачі в мене стався емоційно важкий епізод, який вже відкрив мені очі на мою залежність. Я зрозуміла, що в мене з цим проблеми і так далі жити не варто. Я карала себе, плюс ізоляція, відсутність підтримки, родини, друзів. Загалом це було моє дно. Тоді я усвідомила необхідність змін, і мені на Ютубі почали траплятися рекомендації всіляких інтерв'ю з людьми, які пережили подібні історії. Я слухала їх цілими днями, щоб відволіктись від власних думок. Хтось розповідав про групи, мені стало цікаво. Я просто загуглила і знайшла онлайн-групи. На своєму першому висловлюванні я плакала і говорила, що втомилася від такого життя і хочу змін. І мені сказали: <clears throat> повертайся, ми тебе любимо. Для мене в той момент це було дуже важливо. Я пережила абстиненцію вдома, слухала зранку до вечора групи, Брала слово, і це дійсно мені допомогло. Я відчувала підтримку, я відчувала, що в мене вірять. Мені стали близькими ці люди, їх досвід, їх думки. І завдяки спільноті я почала поступово змінювати своє життя і своє мислення. Мені дуже пощастило, я з першого разу знайшла класну дівчину-спонсора. Спонсор – це людина, яка веде по програмі, це одужуюча людина. І цей контакт для мене виявився дуже цілющим, бо я їй довірилась, вона жодного разу мене не підвела, не засудила. І це для мене дуже важливо. <clears throat> Коли я почала аналізувати своє життя, я побачила, що мені потрібно вирішувати в першу чергу. У мене з'явилися сили це робити. А це дійсно допомогло мені вийти з того кризового піке, куди мене занесло. І щодня я знаходжу в цьому підтримку, що б не відбувалося в житті. А мені стала подобатись відповідальність, подобається бути корисною іншим. І що важливо для мене, я повернулася до творчості, я знову повертаюся до себе, до навчання, до дорослішання. Я постійно набуваю навички думати по-новому. І це процес. І, як на мене, головна умова для новачка – це бажання змінити своє життя і готовність діяти. І це дійсно так, більше нічого не потрібно. Я би порадила новачку просто спробувати, без упереджень, дати собі шанс. Я безмежно вдячна спільноті. Це зараз для мене люди, яких мені легко любити і нічого не чекати натомість. Я більше не почуваюся самотньою. Я знаю, що тут мене приймуть будь-якою. Дякую за увагу. Всіх обіймаю.